Le même, la même, les mêmes. Той самий, та сама, ті самі. Слово même означає той самий, та сама, ті самі. Якщо подивитись на той, ми розуміємо, що йде про чоловічий рід, ми скажемо le même. Même не міняється. Ми його так і пишемо в чоловічому та в жіночому роді. А у множині ми доставимо S. Та сама, та ми, ми розуміємо, що це множин, що це жіночий рід, це буде la. La même. Ті самі, це просто буде артикль в множині. Mêmes, добавимо S. Même змінюється за родом та числом. Перевіримо. Той самий le même, чоловічий рід, та сама жіночий рід la même, ті самі les mêmes у множині. Важливо, форма залежить від іменника. Чоловічий рід le même. Наприклад, у нас той самий викладач. Тобто ми маємо того самого викладача. Nous avons le même professeur. Ставимо той самий, так само як український, посеред той та викладач. Il porte le même t-shirt. Він носить ту, ту, ту саму футболку. Жіночий рід. La même. Ми живемо в тому самому місті. Місто – це une ville, la ville. У нас вийде Nous habitons dans la même ville. Elle a la même idée. У неї та сама ідея. Множина les mêmes. Не забувайте про артикль. Ставити його треба у множині. Nous avons les mêmes amis. Ті самі друзі. Ils font les mêmes erreurs. Вони роблять ті самі помилки. У нас ще le même que, той самий, що й. Можна, наприклад, порівнювати з іншою людиною. J'ai le même sac que toi. У мене та така сама сумка, як у тебе. Вона носить ту саму сукню, як її сестра, що й у її сестри. Elle porte la même robe que sa sœur. Le même que, la même que, les mêmes que. Це всі три варіанти, які є. Той самий, що й, та сама, що й і ті самі, що й. Nous avons les mêmes livres que vous. У нас ті самі книги, що й у вас.
У нас ще такий варіант невеличкий, як moi-même. Що ж це moi-même? Moi-même — це означає сам. Це і moi-même. Я сам. Тут буде moi, я. Акцентований, бачите, вийде. Toi-même, ти сам. Toi, tu t'appelles comment? Toi-même. Lui-même, він сам. Elle-même, вона сама. Наприклад, je fais mes devoirs moi-même. Я роблю домашнє завдання сам. Elle a préparé le dîner elle-même. Вона сама приготувала вечерю. Elle-même – сама. Ставимо в кінці. Дуже дякую за увагу. Невеличкий підсумок. Le même – це той самий, la même – це та сама, les mêmes – це ті самі, même узгоджується з іменником, moi-même – це сам. Дякую за увагу.